Доброго ранку, мої любі друзі! Я дуже рада вас бачити. Давайте з вами, як завжди, привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! А як ви гадаєте, хто сьогодні до нас завітав у гості? Ви всі його впізнали. Так, вірно, це наш пес Патрон. І він хоче нам сьогодні розповісти про безпритульних тваринок. Дітки, а ви знаєте, тварини, які хазяїна не мають, то на вулиці зростають. Де знайти їм порятунок? Так, вірно, допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати. В ньому тварин полікують, всіх голодних погодують, будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть, зібрати їжу вони зможуть, принесуть для всіх гостинці. Але, незважаючи на те, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки. Якщо під час прогулянки ви зустрічаєте безпритульних собак і котів, погодуйте їх, але без дорослих цього робити не можна. А ще у нас у дворі побудували ось такий будиночок для котиків. Дякую тобі, пес Патрон, за таку чудову, цікаву розповідь. А ми давайте з вами усім тваринкам побажаємо люблячих, відповідальних господарів. На все добре, до побачення!
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку У скрутну хвилину пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі.